Дорогі друзі, сьогодні я вам розкажу, як знайти відповідь на будь-яке питання. Мене звуть Лариса Ворона, у мене великий професійний досвід. Зараз я працюю в декількох благодійних організаціях. Активна щоденна допомога біженцям з інвалідністю у вирішенні нагальних питань, надання консультацій і підтримка людей з інвалідністю, проведення щотижневих зумів з представниками держструктур Німеччини у середу. І 16 квітня 2022 року мною створено спільноту у Телеграм для допомоги людям з інвалідністю Україна-Німеччина. І нас там уже більше 4 тисяч учасників. Як користуватися, подивіться, як користуватися навігатором, який є у нас в Телеграм-каналі. Ось наш Телеграм-канал. Закріплене повідомлення. І написано: нажміть тут навігатор по нашому чату, тисніть на посилання, вони клікабельні. Давайте подивимося, які тут є питання. Продовження ВНЖ, продовження соціальних виплат, відеозаписи Zoom-зустрічі з представниками держструктур Німеччини, корисно для всіх, дивіться. Інвалідність та догляд, як підтвердити інвалідність, як оформити догляд, що потрібно вказувати при оформленні інвалідності, основні зміни в експертизі, суми виплат по догляду, як підготуватися до зустрічі з лікарем, визнання інвалідності в Німеччині, заяви, бланки, протоколи, щоденники догляду, продовження посвідчень по інвалідності. Далі відповіді на запитання тут дуже-дуже багато. Безкоштовні перекладачі, безкоштовні консультації від організації Handicap International, безкоштовні консультації для людей з травмами спинного мозку від FGQ, безкоштовна гаряча лінія Червоного Хреста в Німеччині, незалежна служба консультування пацієнтів у Німеччині УФД, соціальні консультації для переселенців Файної України, консультації, послуги ЄУТБ, права пільги, Mehrbedarf, букви пільги, як отримати максимальний ступінь потреби в догляді, лист самооцінки МДК, калькулятор ступеня медсестри, калькулятор розрахунку ступеня, незрячі, слабозорі, як оформити Blindengeld, Blindenhilfe, що можна отримати в Німеччині людині з інвалідністю, Діаліз, важливо знати. Закон дає право отримувати свої виписки та акти від лікаря, медичне страхування, невідкладна медична допомога, як знайти лікаря, звільнення від доплат за ліки та лікування в Німеччині, як отримати це звільнення від доплат, оплата транспорту пацієнта, який потребує догляду.
Як знайти російсько-українськомовного лікаря, онкологія, лікування, медична допомога, зуби, що покриваються страховкою, засоби для догляду в коробці безкоштовно Pflegebox, як отримати ролатор, ліжко, інше, клопотання по видачі інвалідного візка, опис процедури, як замовити памперси, катетери, урологічні прокладки, як оформити страховку від пошкодження. І далі, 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 дивіться, скільки у нас цікавої інформації, як вчити самостійно німецьку мову, онлайн-ресурси, інтеграційні онлайн-курси німецької мови офіційно оплачуються джоб-центром, де шукати житло, методичка пошуку житла, гайд пошуку житла, досвід та поради, як шукати квартиру, тимчасове житло, які норми житла для людей з інвалідністю, де можна подивитися норми джоб-центру на оренду квартири, як отримати гроші на обстановку порожньої квартири, де брати роздруківку з банку, євроключ для туалету. І далі психологічна допомога та підтримка українців, де українцям шукати допомогу юридичну. Далі GPT-чат, штучний інтелект, як за допомогою нього учити німецьку мову, писати листи німцям і так далі. А також популярні сайти Німеччини для пошуку роботи. І далі ви можете почитати про нашу ініціативу. Є люди з інвалідністю, які були дуже активними в Україні і продовжують бути тут активними в Німеччині. Міжнародний рівень волонтерства і зв'язок зі мною, а також посилання на наш чат. Запрошуйте друзів з інвалідністю в наш чат, можливо, їм буде тут цікаво та корисно. Отже, давайте подивимося. Наприклад, нам треба продовження ВНЖ. Будь-який оцей рядочок, він клікабельний. Продовження ВНЖ. Ви вийшли на от такий пост тут же в цій групі, нікуди переходити не треба. І за цим посиланням офіційний закон, документ, який підтверджує автоматичне продовження параграфу 24. Ви його скачуєте, і користуєтеся. Знову клікаємо на навігатор. Продовження соціальних виплат. Клікаємо. Дивіться, тут усі бланки, що потрібно заповнити в джобцентр. Далі знов на навігатор клікаємо. Що ми дивимося? Як підтвердити інвалідність? Відео. Ось, читаємо, дивимося відео. Далі. Інструкція, як підтвердити інвалідність. Інструкція текстова. Дивіться. Визнання української інвалідності не існує в Німеччині, тому інвалідність необхідно оформити заново тут. Як правильно оформити інвалідність в Німеччині та отримати посвідчення? Все по пунктам.
Куди звертатися, який лист писати. Далі інструкція з оформлення Pflegegeld, подання заяви, який текст писати, що вказувати. Все-все є. Далі ми, наприклад, шукаємо заяви, бланки, антраги, щоденники. От давайте на щоденники. Протоколи та щоденники. Дивіться, калькулятор рівня догляду, щоденник догляду, щоденник сну, щоденник нападів, щоденник цукру крові, щоденник болю, артеріального тиску, головного болю мігрені. Все є. Знову вертаємося в наш навігатор. Що нам треба ще подивитися? Безкоштовні перекладачі. Клікаємо, знаходимо. Все, що нам треба, можемо клікнути і знайти. А також дуже часто питають, як знайти інтеграційні курси онлайн. Інтеграційні курси онлайн німецької мови. От, дивіться, у нас все в цьому чаті зібрано. Інтеграційні курси онлайн німецької мови, різні міста, адреси, телефони, з ким зв'язатися, емейли. Все, все є. Хочу вам ще показати, як користуватися пошуком. Скажімо так, от тут лупа, ви нажимаєте, ви прописуєте в чаті будь-яке слово, скажімо, інвалідність. Все-все-все по інвалідності ви можете почитати, зануритися, не шукати де-небудь в інтернеті, а все в цьому чаті. Під відео є посилання на цей чат. Якщо ви людина з інвалідністю, будь ласка, користуйтеся, допомагайте друзям, відповідайте на питання теж. Якщо ви вже навчені у Німеччині, як оформити той чи інший документ, допомагайте нам теж в чаті. Це буде дуже-дуже дієво. І зараз я хочу показати вам, дивіться, наприклад, міжнародний рівень волонтерства. Дорогі друзі, хочу поділитися з вами визначенням моєї роботи в величезному просторі добровільництва. І є різні-різні посилання, я вам теж зараз їх покажу. Деякі організації брали у мене інтерв'ю, вони дуже захоплені тим, які ми дружні, як ми один одному допомагаємо. І є отакі посилання на наш чат в різних різних таких сайтах. От, наприклад, Хендікеп. Зустріч групи «Самодопомога» відбувається у нас кожну третю середу місяця о 17 годині на платформі Zoom.
Організація FGQ. Тут написано, що кожну першу середу місяця о 17 від організації FGQ для українців з параплегією, травмою спинного мозку ми теж робимо Zoom-зустрічі. Далі організація ESL пише про наш чат, які теми ми розбираємо, чим ми допомагаємо інформаційно своїм дорогим друзям і співвітчизникам. Ну і, звісно, ми деякі наші гарні такі зустрічі з представниками держструктур Німеччини записуємо і викладаємо на YouTube канал «Допомога в інтеграції людям з інвалідністю. Життя у Німеччині на візку». Підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, пишіть свої історії, розповідайте, поширюйте. Це допоможе нашим співвітчизникам більше розумітися і знати, як жити в Німеччині, як заповнювати ті чи інші документи, що робити, щоб не падати духом. Все буде добре. До зустрічі! З вами була Лариса Ворона.